Брати і сестри, вітаю вас любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Сьогодні 8 травня 2025 року, Запорізька область. На сьогоднішній день в нашому об'єднанні працює місіонерський відділ, який з 2022 року, коли почалась війна, зупинив свою діяльність. Місіонери змушені були покинути свої місця, де вони перебували в окупації, продовжуючи своє служіння. Але ми не зупинялися, і на протязі всієї війни ми працювали з військовими в зоні бойових дій, по всій прифронтовій території, розвозячи допомогу, проповідуючи Євангеліє спасіння для людей. І я дякую Богу, що у серпні 2024 року ми змогли знову запустити роботу місіонерського відділу в нашому об'єднанні Запорізької області. І на сьогоднішній день у нашому об'єднанні працює 33 місіонера. Ось працюють над відкриттям нових церков в Запоріжжі, в області. І я дякую Господу за кожного із них, бо в свій час ці люди, як і ми, полишили все, аби йти і виконувати волю Господню, проповідувати Євангелія і кликати людей до спасіння. І вони, коли прийшла війна, як і ми, втратили все. І попри те, що матеріальне втрачене, духовне ми не втратили. І ми вдячні Господу, що Він нас зберіг і допомагає нам і до сьогоднішнього дня продовжувати служити Йому, продовжувати нести добру новину до людей, проповідати Євангелія. Я закликаю всіх, хто буде дивитися цей відеоматеріал. Господь нам дав багато свого багатства. Він дав життя, Він дав юність, дав здоров'я. І тільки людина, вона з Господом чи без нього, вирішує, як вона скористається тим багатством, тим надбанням, яке дає Господь. Хтось його використовує, щоб догоджати своїй плоті, щоб будувати собі царство тут на землі, щоб догоджати своїм похотям. А хтось використовує, щоб юність, фінанси, життя віддати для Ісуса, щоб приобрести небесне багатство, небесне благословіння. І я, звертаючись до всіх, молодих, старших, хто буде слухати, перегляньте, будь ласка, своє життя, куди ви тратите свій час, даний Богом. Тому сьогодні, незважаючи на те, що ми маємо багато різних викликів, і фінансові виклики, і буває тяжко і духовно, і є різна боротьба духовна. Попри те, що в нас іде війна, і від Запоріжжя 40 кілометрів йдуть активні бойові дії, майже кожного вечора Запоріжжя бомблять шахедами, кабами, балістика. Ось ми продовжуємо проповідувати Євангелія, ми продовжуємо людям говорити про спасіння.
Ми такі смілі? Ні, нам дає сміливість Ісус Христос. Він нас підбадьорює, надихає, і ми рухаємося вперед. Самі йдемо, і ми закликаємо всіх, хто сьогодні не може розібратися в своєму житті, зупиніться і подивіться, куди ви тратите час і куди ви тратите своє життя. 33 місіонера, які продовжують сьогодні трудитися, це люди, які самовіддано йдуть і служать Господу своїми сім'ями, своїми дітьми. Я із своїми доньками старшими. Ми продовжуємо проводити евангелізації, збирати людей, проповідувати Євангелія. Під час співу ми чуємо, як летять істребителі, летять гелікоптери, летять шахеди, їх збивають. Попри те, ми співаємо, проповідуємо. У нас є ціль – спасати людей. У нас є час, який не вічний, він обмежений. І в цей час ми теж хочемо правильно, мудро використати, щоб якомога більше людей привести до Ісуса Христа і до спасіння. Тому я закликаю всіх вас, хто буде дивитися цей відеоматеріал, не будьте байдужі до того часу, який дав Господь. І хтось стає рабом гріха, хтось стає рабом роботи, рабом мамони, а хтось є рабом Ісуса Христа. І це найвища така честь, яку нам дав Господь, бути Його слугою. Я закликаю всіх вас до праці на ниві Господній, адже її можна робити всіляко. Можна <clears throat> молитися, і це дуже важливе служіння. І ми дякуємо Господу за тих молитовників і тих, хто фінансово підтримує. Цих людей теж майже ніхто не знає, але вони є і вони фінансують, щоб місіонери мали за що і жити, і за що йти, і проповідувати. І так само є посвячені люди, які покинули все раді Ісуса і пішли. Не радячись своїм тілом, своєю плоттю, вони пішли раді Ісуса, щоб виконати Його волю, щоб догодити своєму Богу. Тому я закликаю, ви можете включитись в одне із цих служінь і активно служити для Ісуса Христа, щоб потім ми не жаліли про марно втрачений час. Божих вам всім благословень.
Дорогі друзі, я всіх вас вітаю. Запорізьке об'єднання сьогодні взяли на себе відповідальність для того, щоб нести благу звістку. Одного разу Ісус Христос покликав своїх учнів, навчив їх і сказав: ідіть і розкажіть всім людям про спасіння, яке приніс Спаситель Ісус Христос. І сьогодні в нас є місіонери, які взяли на себе відповідальність, навчилися від самого Господа Ісуса Христа нести Євангеліє, це блага звістка для спасіння людей. І хай Господь сьогодні благословить всіх наших місіонерів розповсюджувати Євангеліє по всім містам та селам. Божих вам благословень.
Вітаю вас, мене звати Степан, мою дружину Сніжана. З Божою допомогою ми продовжуємо наше служіння в Гуляйпольській громаді. Ми разом з нашою командою служимо людям як ділом, так і словом. І особливе те, що ми сьогодні продовжуємо робити, це проповідувати Боже Слово. І один момент, про який я хотів би сказати, це село Добропілля, де під час війни створилася домашня група. І на сьогоднішній день ми вже бачимо певний результат, бачимо Боже благословіння, і наша праця з Божою допомогою продовжується. І наостанок я хотів би сказати, не опускаємо руки, продовжуємо працювати, нам Бог допоможе.
Друзі, всім привіт! Мене звуть Микола, дружина Оксана. Ми трудимося в Гуляйпільській громаді, де нараховується до 40 населених пунктів. По цим пунктам села ми їздимо, людям говоримо про Бога. Кормимо, вдіваємо, взуваємо, генератори, ну і тому подібне різне, навіть воду. В самому місті Гуляйполі і ще в одному місті ми побудували від нашої церкви з командою незламних пункти незламності під землею, де можуть приходити люди і отримувати різну допомогу, а саме попрати свій одяг, висушити одяг, покупатися, відремонтувати одяг, постригтися, випити гарячої кави, з'єднатися зі своїми рідними. І кожного дня ми готуємо гарячі обіди, і люди можуть їх куштувати. Тому, друзі, ми це робимо, бо ми це хочемо робити, поки є ця можливість, цей час, чого ми і вам бажаємо. Хай Бог благословить.
Мене звуть Ігор, це моя жінка Інна. Ми займаємось місійною роботою, ми розповсюджуємо Євангелія Ісуса Христа, кормимо нужденних, ставимо навети євангелізаційні, молитовні зібрання проводимо. І це все робимо в ім'я Ісуса Христа, бо Ісус Христос призвав нас, і нам наша подяка Йому за це. І ми благаємо, ви приходьте на ниві Божі трудитись.
Слава Господу! Мене звати Андрій, моя дружина Оля, Володимир з дружиною Іриною. Ми разом займаємось евангелізаційним служінням та соціальною роботою, проводимо недільні зібрання і домашню групу.
Також відвідуємо пробацію, проводимо зустрічі з мамами, які приводять своїх дітей на дитячі клуби. Ми вдячні, що Господь призвав нас в свій час, бо жатви много, а робітників мало.
Вітаю вас, дорогі брати та сестри, друзі. Мене звуть Іван, це моя дружина Ольга. Ми є місіонерами в місті Запоріжжі та в Запорізькому регіоні. Ми вже місіонерами є 6 років, займаємося проповіддю Євангелія. Зараз ми відповідальні за домашню групу, займаємось також дитячим служінням з дружиною, відвідуємо людей, молимося за людей, несемо благу звістку, розповсюджуємо Царство Боже. Хочеться йти туди, де є боль, де є страждання людей, проповідувати Боже Слово, допомагати людям, як робив наш Господь, так і нас Він закликає, щоб ми були небайдужими до проблем людей та заохоче робили Божу справу, допомагаючи людям.
Вітаю, мене звати Світлана. Ми з моїм чоловіком Тарасом працюємо в одному з шелтерів. Ми займаємося адаптуванням людей, які пройшли реабілітацію, також служінням відвідування, наставництво та різні євангелізаційні заходи. Бо то є велика привілегія розповсюджування Царства Божого.
Вітаю! Мене звати Олексій, це моя дружина Яна. Ми разом служимо підліткам, служимо в центрі пробації, також де свідчимо засудженим про Ісуса. Також ми зробили ремонт у приміщенні на одному з районів і бажаємо починати служіння для місцевих мешканців. Любити означає служити.
Вітаю, мене звати Сергієнко Максим. Ми з моєю дружиною несемо служіння тут у місті Запоріжжя. Ми трудимось біля Запоріжжя, є таке село Петро-Михайлівка, там починається церква, там є вже люди, які збираються, щоб слухати Слово Боже. Ми тут відвідуємо це МСЖО, моя дружина, я також відвідую я з братами 101-шу колонію, де ми також проповідуємо Євангеліє. Також є намір зараз служити, є такий район Запоріжжя великий, і він недосягнений, ще там нема церкви, Осипенковський район, і там у нас в планах починати служіння. Це для мене саме важливе, мабуть, в житті робити те, що хоче Господь, тому що я колись зрозумів, що Бог хоче досягати сердець людей. Це мене надихає, це мене веде, це мене робить живим. Слава Господу!
Вітаю вас, брати та сестри, миру вам. Мене звати Віталій, це моя дружина Джульєта.
Нас Бог покликав на Божу працю, і ми дуже вдячні Господу за Його милість к нам і за Його довіру до нас, що ми можемо трудитися на ниві Божій, бути місіонерами. Ми робимо разну працю і проповідуємо Євангелія, і в нас домашня група вже приходять 25 людей з миру, які не віруючі, ми їм проповідуємо, спілкуємося з ними. І Слово Боже каже, що <clears throat> коли помножився гріх, то помножилась ласка. Ми бачимо, як невзирає на всі труднощі, то помножилась ця благодать, ця Божа ласка для спасіння погибаючих. Ми дуже вдячні Богу, що ми маємо цю можливість бути в Його волі і робити цю працю. Благослови вас Господь.
Добрий день, мене звати Руслан. Я проживаю в місті Запоріжжя. Зараз ми трудимося в село Петро-Михайловка, проводимо там недільне служіння. І люди дуже відкриті, дуже жаждять Господа. І ми ще серед неділі приїжджаємо, проводимо там такі навчальні служіння, бо людям дуже, вони зацікавлені, що таке віра, яка вона віра, що таке Бог, Дух Святий. І ми проводимо ці такі навчальні служіння, і це дуже сильно надихає. Ти бачиш, як люди, вони жаждять Бога, і хочеться йти далі вперед, служити, відкривати ще далі нові служіння. Також трудимося з молодіжжю, з дітьми. Хай Господь благословить.
Я вітаю всіх братів, сестер, всіх служителів, які трудяться на цій Божій ниві, на ниві місіонерства. У ці часи да місяці вдалося і благовіствувати, ходити, і їздити по селам, і посіщати людей в будинках, і приносити гуманітарну допомогу, і збирати і одежу у тих людей, які приносять до нас церкви, роздавати тим малоімущим, і роздавати, і розвозити і дрова, допомагати, і також саме роздавати і насіння, якраз оце перед оцей весенній сезон, яке люди так з охотою, звісно, брали. І саме головне, звісно, це все сопровождалося Словом Божим, сопровождалося Євангелієм. І велика подяка Богу за те, що Він нас, от місіонерів, от, вибрав. Для цього я Скажу, в самом деле, може громко, але це величезне, це неймовірне служіння, це саме почесніше служіння, це приводить людей до Ісуса Христа. Так що хай Господь нас благословить, хай усилить, хай дасть ще більше і наснаги, мудрості, вірних слів, щоб ми от на цьому поприщі, на цій Божій ниві, ми були успішними і принесли дуже багато плода в царства нашого Бога. А йому слава і хвала. Амінь.
Амінь.
Вітаю вас, брати і сестри. Мене звати Сергій, це моя дружина Даша. Наша праця, вона більш сконцентрована по селах. Ми працюємо село Запорізьке, Соколівка, Подпорожнянка, Грушівка і далі, далі, далі є села, в яких ми працюємо, відкриваємо домашні групи, євангелізуємо. От. І дуже-дуже раді це робити. І ми повинні пам'ятати, що Господь, Він пам'ятає наш труд, наше служіння, і Він завжди, завжди підтримує нас. Тому ми дуже раді, що ми є в тому покликанні і будемо і надалі трудитись і приносити Божу славу. Амінь.
Вітаю вас, мене звати Іван, це моя дружина Марія. Ми в Запоріжжі займаємося дітьми, займаємося молоддю, відвідуємо в'язницю, займаємося служінням в пробації, де приходять люди, які мають условний термін і відмічаються. Ми маємо спілкування, знайомство з ними для подальшої праці. Запрошуємо їх до служіння церкви, до домашніх груп. Дуже раді бути частиною церкви, робити Божу справу та закликаємо усіх до послуху голоса Духа Святого і Бога. Хай Бог благословить.
Доброго дня, мене звуть В'ячеслав. Я все своє життя, християнське життя посвятив служінню по селам. І більш з 2015 року тружусь в Михайлівці, Соколівці, Запорізькому, Сергіївка і багато сел. Така моя мета, це Бог положив моє серце, щоб в кожному селі була домашня церква. І ми бачимо, як Бог <clears throat> звершає свою працю, як Він спасає, ісцеляє людей. Це дуже-дуже круто. Бачимо Божу руку. І я бачу, що моє життя, воно наповнене просто задоволенням, що я не живу марно, а я живу для Господа, і Бог мені дуже-дуже допомагає. Нехай Бог вас благословить, і знаєте, що життя з Богом – це дуже-дуже круто. Амінь.